Хочете оновити домашній текстиль, але у магазинах ціни на рушники просто непідйомні? Тільки не на Розпакуй T V. Замовляйте набір рушників Оселя усього за триста дев'яносто дев'ять гривень. У звичайному магазині тільки за один рушник ви віддасте майже тисячу гривень. А ми пропонуємо вам набір із двох рушників усього за триста дев'яносто дев'ять. Дуже вигідно! У наборі два рушника для обличчя та великий банний. До того ж погляньте, яка гарна подарункова упаковка. Виготовлені рушники з мікрофібри найвищої якості, яка вбирає воду у кілька разів швидше, ніж звичайні рушники. До того ж вони так швидко сохнуть. Але це ще не все. Рушники Оселя дуже міцні та довговічні. Ви можете прати їх безліч разів. І будьте впевнені, вони збережуть свою форму та яскравість кольорів. Замовляйте набір рушників Оселя за вигідною ціною усього триста дев'яносто дев'ять гривень. Собі чи на подарунок. Набір Оселя. Висока якість та комфорт. Ще й так вигідно. Телефонуйте!